Дорогі брати, сестри, звернемо увагу на те, що в Біблії дуже багато часу і уваги приділяється Іуді Іскаріотському, а також тому класу, на який він представляє на сьогоднішній день. Чому Бог Єгова звертає нашу увагу на цей клас? Для чого він це робить? Тут можна виділити декілька основних моментів. Перш за все, це щоб бути озброєними і розуміти, як цей клас буде діяти в кінцеві часи проти народу Божого. І другий важливий момент – це те, щоб члени його вірного народу не сталися також учасниками того злого класу. Тому що ніхто не застрахований на сьогоднішній день із нами, з вами, що ми не станемось посеред того злого класу. Для цього ми маємо пильнувати. І тому через Біблію і через науку Божу проходить дві, дві паралелі, два класа. Клас вірного раба, вибраний клас, і клас злого раба. Христос Иисус прежде всего является избранным рабом Иеговы и является главой и лидером и руководителем класса верного и благоразумного раба. Один момент. В то время, когда Иисус на земле въехал в Иерусалим, а затем пришел в храм и очистил его от религиозных торговцев, среди его апостолов был неверный, вероломный ученик и служитель. Незадолго до прихода Иисуса в храм Иуда Искариот возразил против особого внимания, проявляемого к Иисусу. И, обидевшись на это, лицемерно сказал: «Для чего бы не продать это миро за триста динариев и не раздать его нищим?» Казалось би, Іуда зробив благородний вигляд, що непогано було би продати то дорогоцінне миро і потратити на добрі нужди, каже, бідним роздати. Але в цьому і заключається то лукавство класу злого раби, раба, що насправді в його серці була заздрість до Ісуса Христа, що йому віддавали пошану і хвалу. І каже далі, сказал он это не потому, что заботился о нищих, но потому, что был вор. Он имел при себе денежный ящик и носил, что туда опускали. На следующий день Иисус въехал в Иерусалим и очистил храм.
Тут теж важливий момент, хронологічний момент, де показує, що оці нечестиві думки, які панували в Іуді, вони ще були до того моменту, поки Ісус Христос в'їхав в храм і почав виганяти звідти торговців. Тобто на наш час клас злого раба, він зародився ще до приходу Ісуса Христа в храм. Їхні оці впавші думки були до того. Но вже коли Ісус Христос прийшов в храм, Він почав проявляти свою власть і робити явним цей клас. Иисус назвал Иуду дьяволом, клеветником, нечистым, сыном погибели и пропавшим. Конечно, Христос Иисус не умер в качестве выкупа за Иуду и его жизнь. Иуде были доверены интересы царства, поскольку ему было поручено проповедовать послание царства и совершать чудеса и исцеления. Зверніть увагу, що Бог Єгова не вибирав преднамірено спорчену людину до дванадцяти апостолів. Тому що, каже Іуда, він мав всі ті самі привілеї, що інші дванадцять апостолів. Каже, він розумів добре правду і мав привілей спілкуватися з самим Месією, з Ісусом Христом, і робити ту проповідничу діяльність, як один з дванадцяти. Как один из двенадцати ближ... ближайших к Иисусу учеников, он поддерживал близкие и доверительные отношения с избранным рабом Иеговы. Иуда, однако, обманул его доверие. Он был жаден денег, которые были пожертвованы на служение царству. Злоупотреблял знаниями, которые, которыми располагал о Христе Иисусе и его апостолах, и искал выгоды у врага в, во вред видимой организации народа Иеговы. Он до самого конца скрывал свое предательское сердце и намерение от ничего не подозревающих апостолов. Тобто до певного часу Іуді вдавалося скривати свої злі наміри серця. Але прийшов час, і ці речі були викриті. Он нагло осмелился поцеловать Иисуса и приветствовал его словами «Радуйся, учитель», в то время как сам он предал его на суд страны, а именно Верховный суд или Синедрион, суд правителя Пилата и царя Ирода. Таким образом, Иуда Искариот является образом злого раба, которого предсказал Иисус. Кто такой зло, злой раб в наши дни? Ставиться питання.
Если же раб тот, будучи зол, скажет в сердце своем: «Не скоро придет господин мой и начнет бить товарищей, и есть и пить с пьяницами». Выражение «если же раб тот» не означает, что верный и благоразумный раб становится беспечным, высокомерным, потакающим своим желаниям и становится неразумным и злым. Это не означает, что остаток общества свидетелей Иеговы злоупотребляет служением Господу, извращает его, отрекается от него и становится беззаконным, деспотичным и неверным их вере. Имеющиеся сегодня факты не подтверждают такого искажения пророческих слов нашего Господа. Тобто мається на увазі вираз отой, «если же раб тот скажет в сердце своем, не скоро придет господин мой, і стане бити своїх, каже, братів, не відноситься до вірного класу. Напротив, Иисус Христос уверяет нас, что, обнаружив, что раб был верным и мудрым при его пришествии, Он продвигает его и дает и делает своим видимым представителем на земле и правителем всего имущества или интересов царства. Непревзойденные достижения свидетелей Иеговы с тысяча девятьсот восемнадцатого года с помощью общества Башни Стражи, Библии и трактатов и распространения Евангелия Царства доказывают, что Господь счел их верными и благоразумными, сохранил их на своем служении и доверил им свое царское имущество или интересы царства. Тобто мова йде за те, що Бог буде мати свій вірний клас на землі, який збереже його, його закон. Далі про злий клас каже. Этот злой раб означает класс мужчин и женщин, некогда служивших Богу и Иегове, которые были связаны с его видимой организацией. Цей вираз, він ще раз нам підтверджує, що Бог Єгова не вибирає завідомо не, неправдивих людей до своєї організації. А каже, ті люди певний час вони знаходяться серед цієї організації, вони служать Богу, і їхнє серце може бути чистим. Когда-то они посвятили себя Богу в посвящении, были рождены от Его Духа и приняты, приняты в Его дом в качестве духовных сыновей. И какое-то время были верными. Но они не выдержали до конца в служении Богу и становятся злыми. В то время, когда Господь начинает суд в храме, их злое поведение разоблачается. Таким образом, они проявляют себя с тысяча девятьсот восемнадцатого года и после него.
В цьому те також є важливе застереження, що можна бути певний час серед організації Божої, но не пильнуючи стану свого серця, своїх побуджень, будь-хто може відпасти до цього злого класу. І далі пояснюється мотива, чого так відбувається, по якій причині. Ті люди, які знаходяться серед Божого народу, відпадають в противний клас. Каже, их проблемы начинаются с сердца, места привязанности и побуждения. В сердце этот класс говорит: «Не скоро придет Господин мой». Правда, этот класс может утверждать, что верит в невидимое присутствие Христа и что его присутствие или парусия началось в тысяча восемьсот семьдесят четвёртом году в соответствии с их пониманием хронологии. Но в своем сердце и в своем действии, побуждаемые состоянием их сердца, они отрицают пришествие и присутствие Господа. Тобто на словах такий клас, він не визнає те, що він є противником Божим. А навпаки, вони кажуть, ми віримо, що Ісус Христос прийшов в вісімнадцятому році, що в сімдесят четвертому році почалась його, його присутність. Вони це визнають, але разом з тим вони кажуть, що не скоро прийде наш Господар. І кажуть вони це через свою діяльність, через свої дії. Почему так? Потому что его пришествие и парусия означают время, когда он собирает своих верных членов тела, живущих на земле, в единство с ним в храме, создавая из них единую неделимую организацию служения. Відкривається причина, чого відбувається це розділення. Тому що Бог Єгова мусить відділити і зібрати свій вірний клас і відділити від нього лукавий клас. Тому це, цей процес, він є неминучим. Это время, когда Господь Иисус применяет на практике теократическое правление и провидение внутри этой организации, устанавливая над ней единое руководство и управляя ею сверху вниз, а не под диктовку личных предпочтений снизу вверх. Класс злого раба придерживался бы такой организации единого руководства и теократического правления и подчинялся бы им, если бы в глубине души верил в то, что Господь пришел и Он присутствует. Каже, цей клас насправді не довіряє тому, що Ісус Христос прийшов. Хоча, каже, ми віримо хронології, в вісімнадцятому році Він прийшов, але діла показують інше. Інакше, каже, вони би підчинились теократії і тому закону, який Бог залишив.
Они согласились бы с тем, что такое теократическое устройство и такое радостное и добровольное подчинение должно исходить от них, как подобает времени и случаю его присутствия. Но их эгоистичные действия и желание поступать с каждым человеком так, как он считает правильным в своих собственных глазах, доказывает, что они не верят в то, что царь, Teokrat, пришел в храм на суд. В своих тайных сердечных намерениях они говорят: «Не скоро придет господин мой, я могу следовать своим собственным склонностям и смириться с этим». Они не понимают, что их сотоварищи, сотоварищи по организации не находятся под их опекой и надзором и являются служителями Господа. Они критикуют и судят служителей Господа, как если бы они были их собственными, и они злословят достоинства тех, кого Господь возвысил, поставив их на ответственное положение в организованном теле Христовом. Они становятся назойливыми, вмешиваясь в дела других людей и стремясь быть независимыми и занимать более высокое положение, чем то, на которое их поставил Господь. Они говорят о завершении поручения Господа, которого они не понимают. Тобто описано той стан і чим керуються ті люди з класу лукавого раба, що вони ставлять себе вище над іншими. І каже, і разом з цим вони втрачають ту основну мету, мету розповсюдження вістки Царства Божого. Вона відходить на задній план. А на передній план приходить їхнє самолюбство, їхнє бажання вчити інших, критикувати. І для чого Бог Єгова це нам все описує? Щоб ми могли орієнтуватися, що ж, до кого, до, ідентифікувати тих людей і розуміти, що такий клас має бути. Затем эта неверная группа злословит своих собратьев, служителей, выдвигая ложные злонамеренные обвинения против своих братьев, которые выполняют свои обязанности по отношению к Господу. Таким образом, они бьют своих товарищей и вызывают подозрения, недобрые догадки, беспокойство, разногласия, расколы внутри организации. Класс злого раба не дает пищу вовремя, которую дает Господь, и не стремится представить такую духовную пищу другим своим братьям и служителям Господа, другим овцам. Они считают себя духовным классом, рядом с которым другие должны ожидать Божьих милостей и духовной пищи. Таким образом, они кормят себя, едят и пьют ради эгоистических желаний на манер пьяного мира, особенно духовенства или его церковного элемента.
Этот класс не является и никогда не был помазанным классом. В доказательстве этих фактов такие люди отделились от общества башни стражи, Библии и трактатов и создали собственные независимые организации, подчиняющиеся их собственному контролю, а не теократическому правлению. Они вышли от нас, но не были наши, ибо если бы они были наши, то остались бы с нами. Но они вышли, и через то открылось, что не все наши. Як сказано в Іоанна, другій главі, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Класс злого раба все еще может изучать Библию, публиковать религиозные документы с цитатами из Библии и все еще может называть Иисуса Христа Господи, Господи, но царя в храме не обманешь такой лестью и гладкими заверениями в верности. Подобно древнему судье Иеффаю, он отмечает разницу между их посланием и его теократической пищей вовремя. Он замечает, что подобно мятежным ефремлянам древности, они не в состоянии оглашать и провозглашать теократическое контрольное слово «шибболет», но являются притворщиками и лицемерами. Тобто цей клас він ніколи не визнає відкрито, що вони є противниками Божими. Навпаки, вони роблять вигляд, що вони служать Богу. Але, каже, Ісуса Христа, головного суддю, який зараз в храмі, цим не обманеш. І також те, що бачить Ісус Христос, Він відкриває і своєму народу, щоб і він міг спізнати цей злий клас. Он полностью осведомлен, что они не исполняют его волю, работая мирно и сплоченно за, с одобрением, с одобренным им верным и благоразумным рабом и подчиняясь теократическому правлению. Поскольку они не собираются с его рабом, они рассеваются. Поскольку они не с ним, они против него. Прежде чем он изойдет в погибель или уничтожение, этот класс предается плачу и скрежету зубов до конца своей жизни. Відійшовши цей клас, він ніколи не залишає вірних послідовників Бога у спокої, щоб вони могли спокійно виконувати волю Божу. Але навпаки, він каже, скрежеще своїми зубами і нема йому спокою. І цього спокою клас злого раба не буде мати аж до самого знищення, до самого кінця.
Они скрежещут зубами на класс верного и благоразумного раба и не выражают им никакого сочувствия в их преследованиях, которому они подвергаются по всему миру. Они публично заявляют, что никогда не были свидетелями Иеговы, и открыто обвиняют свидетелей Иеговы в том, что они не являются христианской организацией. Тобто є серед цього класу люди, які, від, е, які бувши в організації Божій, потім виходять і кажуть, що ні, ми ніякого відношення не маємо до, до тої організації, ми ніколи не були свідками Єгови, тому що це секта. Є різні, одні видають себе, що вони і далі служать Богу, а є такі, які таким чином наводять наклеп на організацію Божу. Они плачут не от раскаяния или угрызения совести, а из-за обиды на на поведение верных, из-за неспособности противоставить свои эгоистичные цели и замыслы против верных, из-за воображаемой несправедливости, которую, по их утверждению, совершили по отношению к ним верные Господа. Каже, цей клас, він має затаїв собі обіду, воображаєму, яку він сам собі надумав. І плаче він не із-за того, що розкаюється, так як Іуда перед тим, як повішався, він дуже сожалів. То сожалів він не про те, що він вчинив з Господом, а сожалів про те, що його плани не вдалися, які він собі замишляв. Так само і цей клас, каже, він плаче і скрежеще зубами. В других местах Писания очень ясно говорится, <clears throat> что класс злого раба будет заметно проявлять себя во время конца, и тем более, чем ближе мы будем приближаться к окончательному уничтожению всей толпы сатаны. Главный духовный князь сатаны Гог будет специально использовать особо информированный класс служителей зла в заговоре со всеми его другими мирскими элементами против останка верных и их спутников, других овец. Тут є дуже цікава інформація, і полягає вона саме в тому, що чим ближче до кінця, тим більше цей клас буде себе проявляти в діяльності, і тим більше його буде видно, що він зв'язаний зі всіма іншими елементами диявола. Таким образом, класс служителей зла более открыто выдаст свое злое сотрудничество со всеми другими элементами организации сатаны, религиозными, политическими и коммерческими, и явно покажет, что они есть еди- едины с ним, едят и пьют с ними, как с частью мира. Следовательно, знак двух рабов должен стать более резким и более выраженным.
На сьогоднішній день ми бачимо, що Бог Єгова відкриває нам все більше і більше фактів. Фактів і обставини, які відбувались серед його народу, які відбувались серед товариства. І ми можемо проаналізувати і прослідкувати, що клас злого раба, він не тільки був тут на місцях, де розділялися групи, утворювались нові кружки, що були ті е, пастирі в овечих шкурах, які відводили людей, але, каже, цей клас, він проник і серед товариства. Товариство вар... е, вартової башти Біблії і трактатів. І, це, і тут можна провести паралель, паралель із тим, що сам Ісус Христос був преданий Іудою, адже Бог Єгова міг запобігти тому, але Він дозволив на то, щоб Христос був преданий, щоб виконалось Писання. Так само Бог Єгова дозволив на то, що клас лукавого раба вмішався в керівний орган орган... товариства свідків Єгови. І це ми можемо дослідити, виходячи вже з тих матеріалів, які відкриті на сьогоднішній день. Амінь.